Дифтерія. Наскільки небезпечна ця хвороба? Які її симптоми та профілактика? Саме це стало темою нашої зустрічі із директором Обухівської районної філії державної установи Київський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України Сергієм Бабієм. Сергію Сергійовичу, що це за хвороба дифтерія і наскільки вона небезпечна, особливо зараз на сучасному етапі для нас?
Ну, хотів би наголосити, що в Київській області в кінці 2023 року, в грудні, прямо перед Новим роком, було зареєстровано один летальний випадок від дифтерії. Померла в Київській області жінка 73 років. Дифтерія – це гостре інфекційне захворювання, яке переважно це пов'язане з набряком слизової оболонки ротоглотки, передається повітряно-краплинним шляхом, і воно є дуже небезпечним для людей. Чому? Тому що саме коли виникає захворювання дифтерія, і ці ускладнення найчастіше вражається це серце, нирки і нервова система. І якщо вражуються ці органи, то такий випадок може закінчитися летально. Збудником дифтерії є коринебактерія, і от коли вона потрапляє в організм людини, вона продукує екзотоксин. Саме небезпечний цей токсин, той, що виділяє ця паличка. І він, цей екзотоксин, він впливає, значить, на клітини організму, блокує синтез білка, і таким чином з'являються такі ускладнення. А також особливість така, що для лікування дифтерії обов'язковим є введення протидифтерійної сироватки. Тобто, якщо людина захворіла дифтерією, у неї є підтверджений випадок лабораторно, то для лікування обов'язково потрібна ця сироватка. Раніше вона була у кожній там лікарні, у кожному інфекційному відділенні. Зараз, в умовах, да, в нинішніх реаліях ми розуміємо, що не так легко все в Україну доставити, тому є проблеми з цим, тому треба бути обережними. І я хотів би наголосити для людей, який основний засіб профілактики від дифтерії. Єдиним і основним засобом, враховуючи те, що це повітряно-краплинний механізм передачі, то ми не можемо сховатися, да, від умовного збудника. Це є тільки профілактичні щеплення від дифтерії. Щеплення проводяться як дітям, так і дорослим. Особливо зараз хочу наголосити про щеплення для дорослих людей, тому що, так, думка більшості людей, знаєте, що профілактичні щеплення проводяться лише дітям. Але насправді не потрібно забувати, що дорослі протягом всього життя свого також повинні отримувати щеплення саме від дифтерії. Вона йде комбінована вакцина, дифтерія правець разом. І Кожні 10 років доросла людина повинна отримувати це щеплення. І, до речі, от по цьому випадку, там, де загинула жінка, то під час розслідування було встановлено, що ця жінка, вона не була щеплена вчасно проти дифтерії. Тому на це треба звертати увагу. Дорослі звертають увагу. Також батьки, у яких є діти, слідкуйте за вакцинальним статусом своїх дітей. Щеплення від дифтерії, так коротенько нагадаю, скажімо, з самого народження починається. Перші щеплення це проводяться у 2, 4, 6 місяців, вакцинальний курс, 3 щеплення дитина отримає. І я радив би не чекати, як частіше батьки, ну, переживають, думають, дитина маленька, краще її зараз не щеплють, почекати, от, ну, краще не чекати. Тобто діти, вони в більш малому віці, вони краще і переносять це все. Тобто вакцинальний курс до року, потім 18 місяців ревакцинація, це для дітей в 6 років, в 16 років і далі кожні 10 років, 26, 36, ну, в залежності. Це зараз новий календар. Хто там, да, дорослі люди, як раніше воно там трошки інша схема була, тобто тут треба просто слідкувати, від дати останнього вашого щеплення. Колись там було 23, 33, 43 в такій схемі. Тобто просто слідкувати за вакцинальним статусом своїм, за вакцинальним статусом своїх дітей. І тоді ви будете у безпеці. І також хотів би наголосити, що зараз от чомусь дуже багато з'являється батьків, ну, які відмовляються від щеплень своїм дітям. Вони повинні пам'ятати, що перше, вони наражають на небезпеку і своїх дітей, і оточуючих дітей, ну, в колективах, мається на увазі там, чи дитячий садок, чи школа, куди вони відправляють свою нещеплену дитину, тобто вона є також ризиком для інших дітей, тому що вона може принести цю інфекцію. Тому, щоб не наражати нікого, бути, так сказати, у безпеці, берегти своє здоров'я, треба вчасно робити щеплення, і тоді хвороби будуть обходити нас стороною. Бережіть своє здоров'я.
Сергій Сергійович, які прояви, ну, більш конкретно назвіть цієї хвороби, щоб людина розуміла, що це небезпечно і потрібно терміново звернутися в медичний заклад?
Угу. Прояви захворювання, ну, найчастіше вони можуть бути схожі на застуду. Тобто це може бути там, головний біль, висока температура, біль у горлі найчастіше, да? Набряки, може бути набряк шиї за рахунок набряку лімфатичних вузлів шийних. Тобто от, таким чином. Взагалі дифтерія, вона Буває різна за локалізацією, тобто це може бути дифтерія носа, дифтерія ротоглотки, це найчастіше, да, прояв. Навіть іноді є випадки дифтерія шкіра, це такі як язвочки, вони виразки на тілі, да, які не загоюються. Тобто є різні моменти. Ну, от саме такий найчастіший, це саме пов'язаний з ротоглоткою, тобто там ще утворюється наліт специфічний на мигдалинах. І тут важливо, що не займатися самолікуванням, да, тому що ми не знаємо, чи це, ну, тобто тільки лікар може диференціювати чіткий діагноз. Тобто, чи це ГРВІ, чи це дифтерія, скарлатина, там будь-що решту інше. Тому, щоб людина, <clears throat> яка захворіла, вона розуміла, що вона несе відповідальність за своє здоров'я. І, ну, якщо вона помилиться, да, не дай Боже, в розрахунках і подумає, що в неї там щось там, ну, звичайно, застуда. А чим далі, я ж говорив, це про, якщо у випадку дифтерії, коли оцей екзотоксин вже більш продукується паличка, чим його більше, тим гірші наслідки, тим йдуть ускладнення, і тоді вже важко лікувати. Якщо вчасно не знайти цю сироватку, то, звичайно, що в такому випадку кінець буде летальним.
Це зрозуміло. Наскільки сьогодні медичні заклади забезпечені вакциною? Що, може, людина послухає нас, наше інтерв'ю і захоче піти і провакцинуватися?
Угу. Лікувальні заклади, а саме це центри первинної медико-санітарної допомоги, які найчастіше проводять ці профілактичні щеплення, ну або там є також приватні заклади лікувальні, також які надають первинну медичну допомогу. Вони забезпечені вакциною, тобто тут в залежності від того, якщо це дорослий, це комбінована дифтерійно-правцева вакцина, якщо це дитина, там у них більше компонентів, там коклюш, дифтерія, правець. Тобто вакцина є, можна щеплюватися. Вакцина безкоштовна, наголошую, що для дітей, що для дорослих. Тобто потрібно лише прийти в заклад, записатися до лікаря, повідомити, що лікар визначить ваш вакцинальний статус, якщо є необхідність, вам обов'язково проведуть профілактичне щеплення. Будете в безпеці ви, буде в безпеці весь колектив, в якому ви перебуваєте. Тобто тільки колективний імунітет дає нам захист від інфекцій, керованих імунопрофілактикою.